Вітаю із магазина «Метро». Сьогодні в «Метро» почались новенькі акції. Вони будуть діяти з чотирнадцятого травня по десяте червня. Ну, як акції місяця у них такі бувають акції. Почнемо з цих ковбасних виробів. Вони їх виготовляють самі. Ак-, акції на всі оці ковбаски. сто дев'яносто дев'ять зі свинини та яловичини, сто сімдесят дев'ять ковбаски зі свинини з горчицею і з вяленими томатами сто вісімдесят дев'ять, мюнхенські сто сімдесят дев'ять дев'яносто, ковбаски зі свинини, вершково-чесникові сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. М'ясо тільки від, е, десяти кілограм акції я не показую, піду ось в цей відділ, в холодильник, <laughs> тут у них холодно завжди. І так, дивимось, сто сорок дев'ять гривень стегно епікур, саме ось оце замариноване. Так, і сто сім гомілка в солодкому чилі, також від Епікур. Тут у нас двісті двадцять дев'ять гривень м'ясо, наша ряба, філе куряче, ну десь воно по кілограму у них розфасоване. Я нагадую, в Метро може ко-, кожна людина купувати не тільки опт. Просто треба там зробити карточку, це дуже ле-, легко, через додаток, через Viber вам на касі допоможуть це зробити, якщо ви не знаєте як. Так, далі дивимось. Тут, бачите, у них такі акції від десяти кілограм. Наприклад, тазобедрена частина, глоб, е, частина зі свинини від Глобино двісті тринадцять дев'яносто, так двісті п'ятдесят один. Тому я не показую. Покажу ось більш такі цікаві позиції. Серце наша ряба, куряче серце дев'яносто сім дев'яносто замість сто двадцять дев'ять гривень. По сімсот грам. сімсот грам ціна саме за сімсот грам дев'яносто сім дев'яносто. Печінка також від наша ряба вісімдесят чотири дев'яносто, також за сімсот грам. Ціна за цю упаковочку. Далі акція наша ряба дев'яносто сім дев'яносто гомілка. Це саме ціна за кілограм замість сто дев'ятнадцять гривень. Гомілка йде десь приблизно по кілограму, трішки менше чи більше розфасована. І тут суперфіле р-, е, коко від, е, ряби. Суперфіле, м'ясо стегна без кістки двісті п'ять дев'яносто, ціна за кіло сто. Така упаковка нестандартна, саме за кіло сто. Тут також у нас завжди багато акцій на ковбаски. Є від двох штук фует, тут різноманітний від двох штук по сто дев'ять гривень за оцю упаковочку. Іспанський фует по сто п'ятдесят грам, просто він, е, різний є. От по сто дев'ять гривень весь, якщо берете дві. А ось це саме акція дев'яносто дев'ять гривень, ось така фует Іспанія, Ель Позо, дев'яносто дев'ять дев'яносто за сто сімдесят грам. Це треба брати. Мені так точно, я дуже люблю цей фует. дев'яносто дев'ять дев'яносто, ще ось такого виду. Також ціна дуже класна, замість сто сімдесят дев'ять гривень. Тут фует дві штучки в упаковці получаєте, також іспанський. Ві-, для Метрошеф виготовляють дві, е, двісті дев'ять дев'яносто замість триста дев'ять дев'яносто, триста сорок грам.
Класна акція. А тут, а, це також фует по сто дев'ять, ось оцей, що від двох штук. Тут далі просто акція йде, не від двох штук, оце від однієї штуки. двісті дев'ять за цю ковбаску переяславську, ковбаса сиров'ялина, Укрпромпостач Переяслав. Тут майже чотириста грам, триста дев'яносто п'ять грам за двісті дев'ять дев'яносто. Ціна від однієї штуки. Так, від двох штук акція, від двох штук акція. І, ну, тут від двох покажу. Від двох штук отакий сервілат. Сервілат Метрошеф вищого гатунку триста грам, дев'яносто чотири дев'яносто. За цю паличку триста грам. А отут саме акція триста тридцять дев'ять гривень. Це ціна за кілограм. Грудинка Бащинський. Грудинка від Бащинський. Ну, десь по чотириста грам. Замість чотириста дев'ятнадцять гривень. триста тридцять дев'ять гривень. Так, ціна від однієї штуки. Тут ціна за кілограм сто шістдесят чотири дев'яносто. Ранчо з яловичини, вищий сорт, отакі сардельки вищого сорту. Ранчо, так не буду діставати, вони так запаковані. І тут бащинські сардельки один кілограм за сто сорок дев'ять дев'яносто, також акція за кілограм ціна. Такі сосиски філейні. Скільки їх тут кілограм? Мабуть, по півтора кілограма йде. За кілограм ціна сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Ціна від однієї штуки. Ось такий сир. Сир твердий, сто грам, із Литви. Ціна сто дев'ятнадцять гривень замість сто п'ятдесят чотири. Так, тут щось по сімдесят чотири гривні розібрали. Ось такий сир вісімдесят дев'ять дев'яносто. Це також Литва виготовляє замість сто сорок чотири гривні. Так, це твердий, да, сир, масова частка жиру сорок відсотків, вісімдесят дев'ять дев'яносто. Тут ціна за чотириста грам двісті дев'ятнадцять гривень. Даблін чеддер. Ага, Даблін чеддер, чотириста грам, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. В упаковочках є також, е, Даблін чеддер білий. Ось такий Irish чеддер сто дев'ятнадцять дев'яносто замість двісті гривень. За штуку ціна двісті грам сто дев'ятнадцять, за двісті грам, ну нормально, за двісті грам сто дев'ятнадцять і по сто п'ятдесят грам. Також є білий і ще якийсь білий і ч-, і, і незрозуміло, і просто чеддер. вісімдесят дев'ять дев'яносто, два види по сто п'ятдесят грам. Сир фасований з Звенигора триста п'ятдесят дев'ять дев'яносто, ось ціна за кілограм. Український твердий сир, традиційний п'ятдесят відсотків жиру, Звенигора. А був він п'ятсот сорок дев'ять. І також ще є акція на сир чотириста тридцять дев'ять гривень. Також фасовка, це французький сир брі. Тут він десь по п'ятсот грам, ну, є трішки і менше, чотириста тридцять дев'ять за кілограм замість шістсот гривень. Далі ось такий брі.
Брі для Метрошеф п'ятсот грамовий сто дев'яносто дев'ять за оцю упаковку замість триста двадцять дев'ять. А тут вообще шара. Оце я візьму собі. Камамбер сто двадцять грам для Метрошеф тридцять дев'ять дев'яносто. Це Польща виготовляє. Ну все одно за тридцять дев'ять дев'яносто сто двадцять грам. Класна ціна. Ще такий сир. Блекітні п'ятдесят дев'ять дев'яносто за штуку, замість сімдесят чотири гривні сто грамовий. І от такого плану, їх тут декілька видів, також шістдесят гривень замість сімдесят чотири гривні за сто грам. Ціна від однієї штуки. Ну, ще сирочок покажу і буду звідси йти. Я просто так люблю сири. Ось такий ще бріє Fine Life вісімдесят дев'ять дев'яносто, Польща виготовляє чотири. Ого, за чотири по сто десять, дивіться, який розпродаж, замість двісті сорок дев'ять гривень. Клас, за оці чотири упаковки брі вісімдесят дев'ять дев'яносто замість двісті сорок дев'ять гривень. Ну, просто шара. В якому саме я роблю огляд метро, я вам залишу в першому закріпленому коментарі адресу, але акції є у всіх магазинах метро. Далі, ось така, такий м'який сир філата, філата від Преміалі сорок дев'ять дев'яносто за упаковочку сто шістдесят грам. І ось ще Франція, до речі, нічого собі. Стеморет, що це таке? Преміум написано, крем-сир Франція вісімдесят дев'ять дев'яносто, також сто п'ятдесят грам тут іде. А це ціна від двох штук. Бачите, ось оце біло, м'який сир також сто вісімдесят грам, тільки від двох штук п'ятдесят, а так сімдесят п'ять гривень. Акції на масло. вісімдесят дев'ять дев'яносто масло ферма, ну стандартне сто вісімдесят грам, масло ферма, тут вісімдесят два і п'ять жирності, це саме ціна за упаковку. А ось тут просто класні акції на масло від двох упаковок, їх розбирають, тому покажу. Є масло ось таке солодковершкове, Метрошеф двісті грамове, якщо дві упаковки берете за двісті грам, двісті грам саме упаковочка, вісімдесят гривень. Далі це жирності вісімдесят два і п'ять, тут жирність сімдесят три відсотки за шістдесят дев'ять дев'яносто, за сімдесят гривень від двох упаковок. І таке ж масло там внизу, сімдесят гривень від двох упаковок. Вершки Галичина, крем для соуса. Я навіть таких не бачила в інших магазинах. Так, ось такі крем шістдесят дев'ять дев'яносто замість вісімдесят шість гривень, п'ятнадцять відсотків жирності, п'ятсот грам за сімдесят гривень від однієї штуки акція. І акція на Галичина сметана, великий оцей стакан, п'ятнадцять відсотків жирності, триста грам за сорок гривень замість п'ятдесят три гривні. Сметана ферма сорок чотири дев'яносто, так, ціна, тут двадцять відсотків жирності, триста грам. Так і його ціна п'ятдесят дев'ять гривень від однієї штуки також. Тут багато акцій на комо від однієї штуки.
Ось такий сир комо брусок сто вісімдесят п'ять грам сімдесят дев'ять дев'яносто, мілк тенере, кантрі сир з ароматом топленого молока також сімдесят дев'ять дев'яносто, сто вісімдесят п'ять гра-, грам. І гауда брусок сто вісімдесят п'ять грам за сімдесят дев'ять дев'яносто. Далі ще є традиційний за сімдесят дев'ять дев'яносто, сто вісімдесят п'ять грам. І що це у нас? І Голландія п'ять видів, до речі, сто вісімдесят п'ять грам, сімдесят дев'ять дев'яносто. Очі лежать в холод-, в холодильнику з полуничкою. шість штучок, зараз акція сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Хоті-, хто хотів спробувати, є нагода. Далі в холодильнику акція йде на мілк, мілка морозиво двісті двадцять п'ять грам. Мабуть, смачне, <laughs> двісті дев'яносто дев'ять гривень замість чотириста сімдесят чотири гривні. І ще якийсь вид. Таблерон. О, і таблерон також по акції. Мабуть, ось оцей все-таки, да? Таблерон шість штук, ось оцей таблерон в акції двісті дев'яносто дев'ять гривень. Мілка, таблерон і ріжок міні ще мілка. А, і ще ріжок міні. Оці три види по триста гривень замість чотириста сімдесят чотири гривні. Морозиво від двох штук акція. Ось таке шоколадне і полуничне по дев'яносто дев'ять гривень. В цьому лотку чотириста п'ятдесят грам виготовляє Україна. Три ведмеді, три ведмеді чотириста п'ятдесят грам за дев'яносто дев'ять дев'яносто, але ціна саме від двох штук. А от рудь, кілограмовий рудь, ой, рудь, рудь смачне морозиво, сто вісімдесят шість дев'яносто, це ціна за цей кілограм. І саме від однієї штуки замість двісті тридцять дев'ять дев'яносто. Морозиво по двадцять дев'ять дев'яносто, хрещатик з лісовим горіхом. О, це взагалі в, в білому шоколаді. Ух ти, фісташка малина по сімдесят п'ять грам за двадцять дев'ять дев'яносто. Це, мабуть, новинка, я таке не бачила з фісташкою і з малиною. двадцять дев'ять дев'яносто замість п'ятдесят гривень. Ось таке цікаве морозиво хрещатик з цікавими смаками. Так, пиріг з бринзою від Валесто сто чотирнадцять дев'яносто. Ось такий пиріг з бринзою. Цікаво, розіг-, пи-, пиріг вже, е, в формі для випікання, розігрій духовку і випікай тридцять-сорок хвилин до золотистої скоринки з балканською бринзою. А так його ціна сто п'ятдесят дві гривні. Так, а скільки ж тут? триста п'ятдесят грам в цьому пирогу. Тут Наполеон від Б К К сто дев'яносто дев'ять гривень за сімсот грам замість триста вісім гривень від Б К К. Саме Наполеон я не пробувала, але от пробувала якось тортик один, мені так уже сподобався, дуже смачний від Б К К. сто дев'яносто дев'ять гривень ціна за сімсот грам. І також це від однієї штуки. Також акція Б К К Празький, вишня чотириста п'ятдесят грам. Гляньте, він тут в розрізі намальований, смачно виглядає з вишнею сто дев'яносто дев'ять дев'яносто замість триста сімнадцять гривень від Б К К. Тістечко еклер, така Ну, нехіла акція, хочу вам сказати. Тістечка еклер від Б К К. Новий формат упаковки написано, еклери французькі, сто тридцять чотири дев'яносто за триста тридцять грам замість двісті десять гривень. Вибір року номер один двісті два, дві, в дві тисячі двадцятому році вони були. Хочу зрозуміти, скільки їх тут, чомусь не написано, скільки тут еклерів. Ну, триста тридцять грам за сто тридцять чотири гривні. Ціна лосось філе порційне, бачите, в льоді лежить, сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто за штуку. двісті п'ятдесят грам за ціною сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто замість двісті п'ятдесят дев'ять. Це виходить, що один день така акція, аж сто гривень знижка. А тут ось шматок п'ятсот дев'яносто дев'ять дев'яносто за кілограм. Саме ціна від Норве лосось. Так, дивимось, що тут в холодильничках є цікавого від однієї штуки. Бачу, що від двох штук акція. сто вісімдесят грам від Норвен, двісті двадцять дев'ять гривень, замість триста п'ять, сто вісімдесят грам сьомга філе. І тут двісті сорок дев'ять гривень, ось такі скибочки слабосольоні, слабосолона скибочки сьомга, двісті грам, вона як намальована тут, якщо чесно, так гарно виглядає, двісті сорок дев'ять гривень. І ще ось така холодного копчення, скибочки також двісті сорок дев'ять гривень, це за двісті грам. Знижка нормальна, тридцять дев'ять гривень, оця ікра, така атла-, з атлантичної, так, ікра атлантичних риб зі шматочками креветок в соусі, пастеризована за сто вісімдесят грам тридцять дев'ять дев'яносто. Вид ікри, так, а ну, що у нас тут цікаво, також сто вісімдесят грам атла-, е, атлантичних риб зі шматочками копченого лосося в соусі, пастеризована тридцять дев'ять дев'яносто. Думаю, що смачно. Написано смачно. Огірочок зараз в акції. Україна, до речі, сто тридцять дев'ять його ціна, дев'яносто, а зараз він коштує, дивіться, вісімдесят дев'ять дев'яносто. Також томат черрі і також в Україні виготовляють, не в Туреччині. За сто двадцять дев'ять дев'яносто ціна за штуку ось тут саме, там за кілограм, замість сто сорок дев'ять дев'яносто, за п'ятсот грам. Ось ці помідорки черрі, ціна сто двадцять дев'ять дев'яносто. Акція на персики, вони такі, як начебто їх тільки зірвали з дерева. Так давно чомусь не бачила я персиків. сто двадцять дев'ять дев'яносто замість сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Це Іспанія виготовляє. Ой, отакий лоточок. Ну, виглядають так свіженько, хочу вам сказати, ці персики класні, які прям гарненькі. З Іспанії привезли, а виглядають як класно. За штуку п'ятсот грам. Ось цій упаковочці сто двадцять дев'ять дев'яносто. А тут абрикос, ціна за кілограм. триста гривень за кілограм замість чотириста гривень. Пахне цікаво. Ну, пахне, ну не сильно. <laughs> Якась акція аж по друге нуль шосте буде. Ось такий тунець смугастий, два види його є. Так, три по вісімдесят, тунець смугастий в розсолі, три по вісімдесят, за ціною сто вісім гривень, дев'яносто копійок. І ще ось такий тунець смугастий, а в соняшниковій олії також три по вісімдесят, за ціною сто вісім дев'яносто. Нормально, за три штучки. Думаю, що тут баночка нормальна, з цим ключем іде. Так, але не класна ціна на цю каву. Е, чорна карта, я просто її дуже <laughs> люблю, саме еспресо, за сто дев'ятнадцять гривень від двох штук можна брати. Навіть якщо ви знаєте, де десь упаковку двісті п'ятдесят грам, то вона буде дорожче, ніж двісті двадцять дев'ять гривень коштувати. Дивіться, сто дев'ятнадцять за, якщо дві берете, ну, за упаковку сто дев'ятнадцять гривень. Далі також від двох штук Якобс, ось оцей такий крафтік, крафтік, сто сорок чотири дев'яносто. І я, і Якобс зелений сто п'ятдесят чотири дев'яносто, також від двох штук. О, фурт тут вообще класно. А, від шести аж штук треба брати по дев'яносто дев'ять дев'яносто. Треба подумати, це який. А ви знаєте, що два види є форту? Є Орієнтал і Інтенза. Оцей Орієнтал не дуже. От Інтенза смачніший. дев'яносто дев'ять дев'яносто замість сто сімдесят дев'ять. Ціна за цю упаковку, якщо берете шість штук. Десь круасанчики з шоколадом сімдесят дев'яносто за упаковочку сто вісімдесят п'ять грам. Це ціна від однієї штуки. А тут оці, що по одній штуці, великі круасани, всі по тридцять п'ять дев'яносто. Якщо ви берете три штуч, три штучки треба брати. О, а тут перечеркнута ціна двадцять дев'ять дев'яносто, такий здоровий супермакс. Круасан сто десять грам з ваніллю замість п'ятдесят гривень. Розпродаж. Цукерки від Рошен, червоний мак, кілограм триста сорок вісім гривень. Розфасований по кілограму зразу, і каракум триста сорок вісім гривень. Також акція один кілограм Коко-Чоко від Рошен двісті сімдесят п'ять гривень. Тут перечеркнута від, е, так, це Монблан, ось такий червоний, також Рошен кілограм п'ятсот дев'ятнадцять гривень. І лісовий горіх Монблан п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Внизу ще Рошен, шоколадні ось такі чоколапки. сто сімдесят дев'ять гривень ціна за кілограм. Далі ромашка за два кілограми, тут два кілограма, два в упаковці, чотириста тридцять чотири гривні. Далі два кілограма Рошен галаретка чотириста сімнадцять гривень. Також кілограм ось таких нат, кенді нат. Це за кілограм саме ціна сто сімдесят дев'ять гривень. І крок також сто сімдесят дев'ять гривень. Що це таке тут? Слівки лини, лінівки, їх не розпакували, просто по-, за кілограм ціна сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Звичайні пластівці По-перше, гарна упаковка Доктор Беннер, преміум написано, іде-, ідеальний сніданок двадцять один дев'яносто за чотириста грам замість тридцять гривень. Це ціна від однієї штуки. Барні всі види по шістдесят один дев'яносто, Барні Дуо, є полуниця, є банан йогурт, є молоко шістдесят один дев'яносто. В цій упаковочці сто п'ятдесят грам замість дев'яносто дев'ять дев'яносто. До речі, без додавання консервантів і барвників написано. Тут п'ять барнів в цій упаковочці. На відділі алкоголю тридцять чотири відсотки знижки. Акція діє з чотирнадцятого травня по десяте червня. Таке просекко тут італійське. Хочу просто пляшечку вам показати, як гарно вона так зроблена. Дуже мило виглядає. триста двадцять дев'ять дев'яносто один. За цю пляшечку якось Ла Джіолоджа. Так, продукт Італії. Виготовлено в Італії написано, да. Вино виноградне, натуральне, ігристе, брют рожево. Ла Джойоза просекко. Ось так воно правильно називається. Стандартна пляшечка сімсот п'ятдесят грам. Асті Мартіні, просекко і Асті просто в такій білій упаковочці за триста дев'яносто дев'ять гривень, двадцять відсотків знижки, стандартна пляшечка, так його ціна триста дев'яносто вісім двадцять. Ось такий вид і вид просекко за ціною триста дев'яносто дев'ять гривень. Є такий економ-варіант вино, Глінтвейн є червоний і є білий, по сто дев'ять гривень це вино коштує за цілий літр. Це виготовляє начебто Німеччина, якщо я не помиляюсь, чомусь виробник там не написаний, ну точно Німеччина. Ось такий є червоний і ось такий глінтвейн білий. І тут нестандартна пляшечка, цілий літр за ціною сто дев'ять гривень. А тут Проветто, це ціна саме від двох пляшок сто шістдесят три дев'яносто, двадцять вісім відсотків знижка, якщо берете дві пляшечки Проветто Б'янко. двісті дев'яносто дев'ять гривень, виготовляє Італія, біле Мартіні, аперитив, сімсот п'ятдесят мілілітрів пляшечка за триста гривень, або пляшечка літр за триста шістдесят дев'ять гривень, це акція від однієї штуки. Також оцей Мартіні Тайм набір «Щастя у моменті», Фієро Мартіні плюс тонік триста шістдесят дев'ять гривень, Мартіні там пляшечка сімсот п'ятдесят мілілітрів. Тонік, мабуть, літр мені. Та вино ось таке, і його порозбирали. Так, тінта солодке, червоне вино дев'яносто три сімдесят, мускат отонель тридцять п'ять відсотків та інших мускатні сорти тінта. Так, це виготовляють в Одеській області, це я знаю, дев'яносто три сімдесят за пляшечку. Накупити іспанське вино сімсот п'ятдесят мілілітрів. Так, це, е, да, рожеве вино, іспанське, свіже з тонким ароматом суниці, малини. Прекрасне для пікніків і барбекю. <laughs> Сорти тут навіть описані. Столове вино за вісімдесят дев'ять дев'яносто, якщо берете дві пляшечки. За такою ціною, то можна і дві пляшечки, особливо, якщо ви йдете на пікнік. Іспанське, так, його ціна сто двадцять п'ять дев'яносто. Супер, класна ціна, вісімдесят дев'ять дев'яносто. А тут, е, ціни такі на фракаліну.
Така фраколіна безалкогольна. Це все Таїрово виготовляє. Пля... Ну, баночка ця, ЖБ баночка триста тридцять мілілітрів, двадцять чотири дев'яносто. І розова фраколіна, і б'янко. Вони і те, і те полусолодке по двадцять дев'ять дев'яносто. Напівсолодке по двадцять дев'ять дев'яносто. Панетонне профітролі по сімсот п'ятдесят грам, шістсот сорок дев'ять гривень. Декілька видів, ну просто виглядають смачно. Хотіла показати, що упаковка така гарна. Тут, виходить, сімсот п'ятдесят грам, ціна шістсот сорок дев'ять гривень. Це Італія виготовляє, я подивилась, вони перестали отут писати країну виробника на ціннику, а раніше писали. Зараз не дуже зручно, скрізь приходиться отак дивитися. Бачите, і з фісташкою дуже багато тут цих видів. Профітроль. Ну так, на свято якесь то взяти, мабуть, дуже смачно, сімсот п'ятдесят грам. Така ціна. Я на цьому буду закінчувати свій огляд. Е, я хотіла акції показати новенькі. От що знайшла цікаве, я вам показала. Так, п-, пройшлася і по алкоголю, по м'ясу, більш-менш по всім відділам. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі. І пока!